В даному відео буде продемонстровано процес повернення внутрішньої заявки діагностом клініцисту в системі Модді. Для цього діагност авторизується в системі під своїм логіном та паролем, натискає кнопку «Увійти». Діагносту потрібно перейти в меню «Журнали», «Внутрішні заявки». В журналі заявок відображені всі внутрішні заявки клініциста, що призначені на даного діагноста. В заявку можна потрапити через нотифікацію у верхньому правому кутку екрану з зображенням дзвіночка, або натиснувши на кнопку «Детальніше» з зображенням олівця в журналі заявок. Відкривається вікно внутрішньої заявки. Діагност може ознайомитися з даними про пацієнта, бачимо ліворуч, із медичними даними стаціонарної історії пацієнта, які ми бачимо праворуч. Також можливо ознайомитися з вкладеними файлами, якщо вони є. У разі недостатності якихось даних або з іншої причини, діагност має змогу повернути заявку до проєкту на доопрацювання. Для цього треба натиснути кнопку «Повернути до проєкту», вказавши причину повернення, і натиснути кнопку «Додати» у відповідному діалоговому віконці. Заявка отримує статус «Проєкт», причина повернення автоматично попадає в поле «Коментар». Клініцист, в свою чергу, отримує відповідну нотифікацію і може бути ознайомлений з причиною повернення своєї заявки.